Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був певний, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, а чого з Перешейка війська відвели, а чого. З, від Харкова відвели війська. А чого від Києва відвели війська? Ну тому що, ну так я розумію, була е, певний ультиматум. От, і про все домовилися, і ніякої великої війни не повинно було йти. І маршем війська повинні були зайти, і все було би мірно і хорошо. Ну, вмішалися обставини. Спочатку український народ, потім разом з українською армією, потім. Західні партнери почали питати, що у вас там відбувається і так далі. І тому ну, цей план не вдався. І оскільки Він не вдався, почався інший план це Стамбульські угоди. Він теж не вдався. І, ну, ті самі проблеми: поганий народ, погана армія, все поламало і так далі. Потім почалось хлібне перемір'я. А кажуть, його ж не було. А я кажу, Подивіться графік знищеної техніки ворога і вбитих е, в війну. І ви побачите, що з травня по вересень у нас перемир'я було. Було перемир'я. Там провало такий от іде. Чому? Бойові дії майже не велись. Я коли ми перебували в країні, і нам кожен день репортажі розказували. У нас було відчуття, що відбувається війна, а мені, мої колеги, Експерти військові з світа все казали, у вас тисяча, е- кілометрів лінії фронту і 200 вбитих за день. Це ви називаєте війною? Це конфлікт низької інтенсивності, це аток колишній. Ніякої війни немає. Каже, да як немає війни? Каже, подивися. І справді, кілька місяців ніякої війни не було. Ввійшлись, дались перемовини, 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 перемовини. Щось знов не вийшло. Зеленський підписав указ про те, що перемовини вже тепер неможливі. Це ж тоді було. Путін все злості включив окуповані території в склад Росії і Путін оголосив мобілізацію. І от, нарешті, я би сказав так, що восени 22-го року пошуки компромісу по ультиматуму Путіна. Від грудня 2021 року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна з багатьма незрозумілими речами, а до цього всі знали, що вона ось, ось закінчиться. Всі знали, що вона ось ось закінчиться.